Здоров'я бажаю! Херсонщина — перший регіон, який запроваджує персоналізований супровід для дітей, яких вдалося врятувати з тимчасово окупованих громад Росії чи Білорусі. Відповідне розпорядження підписано. З початку Великої війни на підконтрольну Україні території вдалося повернути 639 юних жителів Херсонщини. Через Росію ці хлопці і дівчата бачили і переживали те, що важко уявити навіть дорослому. Обшуки, допити, викрадення рідних, приниження, тиск, погрози і всі ці жахіття лише за те, що вони українці та українки. Ми розуміємо, ці діти потребують постійної турботи та підтримки. Тому в громадах працюватимуть фахівці, які будуть поруч із кожною дитиною і її родиною. Це людина, до якої можна звернутися у будь-який момент з медичними, освітніми, психологічними чи побутовими питаннями. І головне, фахівець допомагатиме з їх вирішенням. У Херсонській громаді вже працевлаштовано першу фахівчиню. Це мама двох хлопців, яких вона вивезла з російської окупації. Вона знає цю дорогу від страху і болю до повернення і тепер готова ділитися своїм досвідом, допомагаючи іншим дітям та їхнім родинам. Крім того, на Херсонщині діє обласна програма грошової підтримки малечі, саме яку вдалося врятувати від росіян. Вже призначено виплати для 158 дітлахів на загальну суму понад 4,7 мільйона гривень. Розгляд заяв далі ще триває. Наше завдання, щоб кожна дитина, повернута на підконтрольну Україні територію, не залишалася сам на сам зі своїми труднощами. Слава Україні!